Священний код українців. Дерево вічності. Зв'язок із родом. Безсмертя, позитивна енергія, захист. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Вчора у медитацію «Мій містичний Всесвіт» до мене прийшли богиня Лада, Бог Одін і Сефірот. Вони прийшли, щоб звернути мою увагу на дерево життя як потужний символ Всесвіту, що уособлює безсмертя і процес створення, зв'язок між небом і землею, як у духовним і матеріальним, місточок між світами. А сьогодні із власними посланнями про дерево життя у ченнелінг до мене завітали Будда Шак'ямуні, Бог Одін, богиня Лада. Перш ніж передати вам їхні послання, пропоную заглибитися у розуміння дерева життя. Дерево життя як символ присутнє в історії і культурах усіх народів світу. Його часто розглядають як символ спокою, позитивної енергії, міцного здоров'я, захисту та глибокого взаємозв'язку, який існує між людьми і землею. Давні кельти вірили, що дерева мають кілька сил і є джерелом усього життя. Гілки простягаються, символізуючи пошук навчання та знань у житті. Стовбур символізує силу та єдність родини. Його квіти та плоди демонструють оновлене зростання і вічне життя. У основі глибоке коріння символізує проникнення глибоко в підземний світ, до духів пращурів. Дерева вважалися символами довголіття, відродження, оновлення, сили і мудрості. Вважалося, що це є перевтілення наших предків. У скандинавській міфології дерево життя відоме як Ігдрасіль.
За народними уявленнями українців, символ дерева життя приносить щастя, захищає від зла. Ще у часи трипілля дерево життя займало центральне місце у розписах посуду на килимах. Здавен дерево життя пращури України вишивали на рушниках і сорочках, зображали на іконах і писанках. У наші часи обухівський шитий рушник із головним символом української вишивки деревом життя визнано об'єктом нематеріальної культурної спадщини. В українській традиції дерево життя є символом і атрибутом богині-берегині, захисниці від усякого зла. Часто символи берегині і дерева життя взаємозамінюють один одного. На ногах жіночих статуеток наші пращури розміщали знак землі. Ноги богині були корінням дерева. Верхня частина дерева асоціювалася з головою богині. У дохристиянські часи берегинею називали Живу, Дану, Ладу, Лелю, Діву, літню бабу, Рожаницю, Мокош. З приходом християнства символічне значення берегині було перекладено на образ Богородиці Оранти, яку також зображають із піднятими до неба руками як берегиню. Символ берегині, а отже і дерева життя, вважають священним для українців генетичним кодом творення і захисту, оновлення і гармонії життя. Щодо дерева життя Всесвіту, ним є ясен. Ясен займає центральне місце у космосі та вважається святим. Далі слухаємо послання Будди. Дерево життя. Дерево – це з одного боку нерухомість, спокій, з іншого – зростання, творчість. Це голос вічності. Дерево – це символ заглиблення у себе і мудрості, символ трансформації. Енергетичні єднання із деревом вашим чакральним стовпом – це обмін енергіями із землею і небом. Із свого коріння дерево вам передає енергії землі, із гілок енергії неба. Дерево життя є могутнім джерелом енергії і могутнім захистом. Єднання у тиші і нерухомості з енергіями дерева, як зв'язковим між небом і землею, приносить мудрість і здатне привести до духовного просвітлення.
Ви не зможете заховатися чи втекти від болю, який є частиною вашого земного життя. Але ви можете звільнитися від страждань. Від страждань як наслідку будь-якого болю. Страждання – це завжди ваш вибір. Дерево життя як символ є тим, що не має ні початку, ні кінця. Дерево вічності – це дерево, яке об'єднує усі цикли життя від народження предків до згасання пращурів. Воно наповнене духовною мудрістю. Наповнена духовною мудрістю душа здатна проживати кожен із життєвих циклів у єднанні із своїм вищим «Я», уникаючи емоційного занурення у події земного світу. Дерево життя є частиною кожного із вас як символ єднання із вічністю, і ви є його частиною. У медитації «Мій містичний Всесвіт» із авторського курсу Божественної магії «Мій містичний Всесвіт» можна здійснити мандрівку у незвідані простори Всесвіту. В інших медитаціях цього курсу на вас чекають магічні перетворення із Пегасом, містерії з Архангелом Разіїлом, взаємодія з різними духами вашого роду, із чарівним каменем і чашею Грааля. Глибокій взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я сприяє мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». А курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» навчає глибокій взаємодії з архангельськими променями. Основу знань і вмінь взаємодії з енергіями тонких планів можна здобути на моєму курсі «Базовий». Якщо потребуєте глибокого духовного розвитку, запрошую на мої авторські курси. Послання продовжує Бог Одін. Моє дерево життя – це дерево, яке відкрило мені мудрість і знання. Рунічну мудрість і рунічні знання. Це дерево моєї дев'ятидобової аскези, тілесної аскези. Це дерево, на якому я висів униз головою задля здобуття, задля отримання мною бажаних знань і набуття бажаної мудрості. Дерево саме по собі є образом аскези і трансформації. Дерево – символ тиші вашої свідомості, яка очищає вас від метушні і надмірного шуму думок і налаштовує на прийняття інформації із тонкого плану.
Кожен із вас при бажанні може спробувати певний вид дев'ятиденної аскези із створеним наміром відмови від чогось задля отримання чогось. Чим жертовнішою буде ваша відмова, тим коштовнішим для вас буде той бажаний скарб, який ви маєте намір отримати. Іди сюди, Ладо, покликав Бог Одін богиню Ладу і продовжив. Лада хоче сказати, що руна Одал у вашій символіці була швидше, ніж вона прийшла до мене. Але хіба ж це проблема? Ні. Ми з Ладою не змагаємося. Кожен власні знання отримує у найсприятливіший для нього час. Не кожна душа здатна прийняти чи зрозуміти те, що прийнятно і зрозуміло для іншої. Так, Ладо? Так, Одіне. Дякую, що дала змогу мені ще сказати. Говори тепер ти. Завершує послання богиня Лада. Дякую, Одіне. Я, мої любі, бажаю вам сказати про дерево життя, як про дерево роду, як про захист, як про родинний захист, про силу, яку ви можете отримати і здатні отримувати від рідної землі і від рідних душ, які вас оберігають і захищають. Ваша сила у міцному корінні вашого роду, і сила вашого роду у вашій силі. Ваш зв'язок із родом – це те, що наповнює енергіями сили ваш рід, пращурів, і те, що наповнює енергіями сили вас. Якщо рід здоровий, ви черпаєте від нього силу. Якщо ж у роду є сильні кармічні пробоїни, вони у тих чи інших виявах можуть позначатися на вас і на вашому житті. Зцілюючи себе і своє життя, ви зцілюєте рід. Здоровий рід – це ваше здорове життя. Ваш рід вас береже і захищає, допомагає вам, коли ви звертаєтеся до нього, коли взаємодієте із ним, коли наповнюєте його енергіями любові, вдячності, прощення. Дерево життя роду у кожного своє, у кожного із вас своє. Втілені на землі зоряні душі можуть не відчувати свого зв'язку із земним родом, але у тісному зв'язку із ними завжди перебуває їхній зоряний рід. Дерево життя роду – це дерево життя і небесного, і земного роду. Це дерево життя Всесвіту.